Привіт! Сьогодні ми розберемо називний відмінок однини в польській мові. Це один з основних відмінків, який відповідає на питання «хто», «co», тобто хто або що. Чоловічий рід називається rodzaj męski. Іменники, що належать до чоловічого роду в називному відмінку однини, можуть закінчуватися на приголосну, так найчастіше. Samochód, наприклад, автомобіль, dom – дім, kot – кіт, dziadek – дідусь. Також на літерку А, наприклад, mężczyzna – чоловік, programista – програміст, turysta – турист. Прикметники чоловічого роду зазвичай закінчуються на літерку И, але після літерок К та літерки Г дещо пом'якшене закінчення І. Наприклад, nowy samochód – новий автомобіль, niemiecki samochód – німецький автомобіль. Жіночий рід називається rodzaj żeński. Іменники жіночого роду в називному відмінку однини можуть закінчуватись на літерку А, найчастіше, наприклад, kawa – кава, herbata – чай, dziewczyna – дівчина. Також на літерку І в деяких словах, наприклад, pani – це пані, gospodyni – це господиня, так само sprzedawczyni – продавчиня. Або мати нульове закінчення, наприклад, noc – ніч, twarz – обличчя. Прикметники жіночого роду завжди закінчуються на А. Наприклад, смачна кава, смачна кава, wesoła pani, весела пані. Середній рід називається rodzaj nijaki. Іменники середнього роду в називному відмінку однини можуть закінчуватися на літерку О, наприклад, mleko – молоко. На літерку Е, наприклад, zadanie – завдання. На літерку Е, яку, увага, в кінці слова ми читаємо просто як Е. Ім'я – ім'я. Та на літери ум, наприклад, akwarium – акваріум. І це буде воно, середній рід. Прикметники середнього роду зазвичай закінчуються на літерку Е, але після літер К та літери Г буде дещо пом'якшене закінчення і Е. Наприклад, świeże mleko – свіже молоко, niemieckie imię – німецьке ім'я. Отже, ми розглянули, як утворюються іменники та прикметники в називному відмінку однини для кожного роду. Ці правила допоможуть вам правильно відмінювати слова в польській мові. До зустрічі в наступних відео та вдалого навчання!